Ідейний натхненник та сценарист фільму – голова Хмельницької міської просвіти Зоя Діденко. Стрічку знімали спільно із творчою групою програми «Свою Україну любіть» Хмельницької обласної телерадіокомпанії «Поділля-центр». Творці фільму до роботи підійшли ретельно та відповідально, чекали відповідної пори року, шукали історичні документи про перебування Тараса Шевченка на Поділлі. До творення фільму долучились відомі діячі культури нашого краю. Над двадцятихвилинною кінострічкою знімальна група працювала близько трьох місяців.
Задумалися ми над тим, що треба зробити фільм про Тараса Шевченка, з тої причини, що про Тараса Шевченка на Поділлі ніколи нічого знято не було. Як на мене, та й не тільки на мене, от для всієї творчої групи було важливо показати щось дуже цікаве, ну, свого роду унікальне. Показати Тараса Шевченка в конкретній історичній ситуації, як живу людину.
За словами Зої Діденко, унікальність стрічки ще й в тому, що у фільмі немає жодної вигаданої фрази, а усі показані події базуються на історичних документах.
Ми керувалися документами, які засвідчували, де, як, коли, чому і з якою метою Тарас Шевченко відвідав Поділля і був тут сім днів. Ми хотіли відчути і прожити, і перейти, і переїхати з Тарасом Шевченком якраз оту пору року, оту золоту, славну тоді подільську осінь, щоб е, люди, які будуть дивитися цей фільм, вони дійсно відчули шевченківський подільський період.
Про Тараса Шевченка ми здебільшого знаємо як про поета та художника. У фільмі ж Шевченка показали як особистість в певних часових та просторових межах. Творчій групі вдалося розкрити подільську сторінку життя Кобзаря, розповісти про його знайомство з пісенним багатством подільського краю, показати стежки, якими ходив славетний українець.
Мені здається, не можна лишатися осторонь від тих моментів, коли дійсно Тарас Григорович Шевченко був на Поділлі, і ми маємо нагоду, маємо змогу зняти, хай короткометражний, але фільм, і це дуже гарно і корисно долучатися до такої справи. Я дуже дякую Зої Олександрівні за те, що першому мені запропонували прийняти участь, хай невеличку, але все одно, для того, щоб створити такий шедевр.
Мене просто переповнюють емоції, і все, що я побачив, буквально двадцять хвилин вони пройшли ніби дійсно п'ять хвилин. Настільки все це емоційно затягнуло мене з самого початку і бандура, яка звучала, і старовинний Кам'янець-Подільський.
Переглянути фільм зможуть усі відвідувачі Народного дому «Просвіта». Показуватимуть стрічку і в навчальних закладах краю. Також обіцяють надіслати фільм на національне телебачення, щоб кінострічку «Земля Подільська, яку сходив Тарас», побачила вся Україна. Надія Куриляк, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.